Високі температурні показники, які притаманні літу, повертаються на Хмельниччину, але найближчої ночі в області ще спостерігатиметься відносна прохолода, адже температура повітря коливатиметься в межах дев'яти-тринадцяти градусів за Цельсієм. До того ж буде вітряно, але без опадів. А ось вдень небо проясниться та визиратиме сонечко, яке прогріє повітря до двадцяти одного градуса вище нуля. У суботу, двадцять дев'ятого липня, нічна температура повітря коливатиметься в межах одинадцяти-тринадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують мінливу хмарність та плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, без опадів. Спекотніше може бути в неділю, тридцятого липня. Якщо вночі прогнозують від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля, то вдень від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла. Щодо опадів, то вони ймовірні ввечері тридцятого липня, щоправда, здебільшого на півночі області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.